Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Сьогодні команда переграла, мабуть, найпринциповішого суперника в досить обмеженому складі. Як вам робота ваших підопічних сьогодні?
Дуже сьогодні зіграли добре, але багато було нелогічних шайб, що з одного та з другого боку. Така доволі сумбурна гра була. Та хлопці бажали сьогодні виграти дуже сильно та здобули цю перемогу. Молодці.
3 з 4 шайб сьогодні закинув «Сокіл» на рівних складах в більшості. Тож саме гра на рівних складах побудувала сьогоднішню гру.
Ну так, і Кепіталз дуже добре грає у більшості. Ми цю більшість налагоджуємо потиху. Та у таких матчах більшість грає особливу роль.
Вперше за тривалий час ми побачили на льоду Ігоря Слюсара, і він одразу оформив 3 передачі. Як вам таке повернення на лід?
Ну, дуже приємно, ми радіємо за нього, але ж є над чим працювати йому. Він дуже гарний гравець, ми це усі розуміємо, але треба додавати ще.
Стосовно останніх новин про хворобу, яка гуляє в складі команди, як загальне самопочуття ваших хокеїстів?
Ну, ми в процесі лікування, дуже багато хокеїстів хворіє. Головне, щоб це не пішло далі по іншим командам, щоб це закінчилося, та буде тоді хокей для всіх.
Вже в суботу «Сокіл» має матч проти Дніпра в Одесі. Чи вистачить сил в тих гравців, які одужають, аби зіграти ще цю гру?
Ну, буде дуже складно, тому що на своєму майданчику Дніпро добре грає. Усі команди там програють, так? Там дуже неякісний лід, та дуже важко грати, так? А Дніпро пристосувався до цього, тому що він тренується кожен день там. Але ж треба виходити та грати, а там що буде, то буде.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахарчук. Вадим Валерійович, команди почергово вели кожен з періодів, проте чого не вистачило «Кепіталз», аби забрати 3 очки?
Ну, я так думаю, силёнок не вистачило, да. Хлопці сражались мужньо два періоди, да. Ми мали проблеми, о яких ми не кричали на кожному куті. Так, ну, вийшли, сражалися, хлопцям сказав, давайте так, наскільки хватить сил на один період, молодці, на два тоже молодцы, хватит на весь матч, ну тогда супер вообще, ну, на жаль, не хватило.
Саме з цими проблемами пов'язана відсутність Сергія Черненка на матчі?
Ну так, да. Сергій Черненко, там ще група гравців не повинна була виходити на лід, але хлопці, скажімо так, Вийшли і зіграли. Да, на жаль, вистачило, на жаль, їх на два періоди.
Це також проблема з самопочуттям?
Ну, скажімо так, і самопочуття, ну, не самопочуття, а це, ну, ви ж видите, там у нас трубят епідемія, епідемія наближається. Тому таке, ну, я не хочу на це ссилатися, так, що із-за цього програли. Ні. Дуже багато було вилучень, дуже таких вилучень, ну, дитячих, скажімо так. Тому как би ми не заслуговували сьогодні перемогу.
Ось, власне, 3 з 4 голів команда пропустила в нерівних складах, тож такі принципові матчі вони все-таки вирівнюються в грі в більшості меншості.
Ну, звичайно, да, сучасний хокей — це більшість, меншість, да. На жаль, <laughs> да, нам забили сьогодні три голи в рівних складах.
Далі команда вирушає до Кременчука, де вдома ця команда показує дуже непогані результати. Як Кепіталз готується до розмірів їхнього майданчика, до гри на Айсберзі?
Готуємося. Ну, по-перше, це в мозгах, да. Да, потрібно вміти грати на таких маленьких майданчиках, так. Тому будемо питатися їм це донести, так. Ну, а головна, как би, головна ціль — це, звичайно, щоб хлопці були здорові, да, щоб ми змогли в бойовому складі туди доїхати, да, і усі наші гравці змогли вийти на лед здоровими.
Одужання хокеїстам і успіхів в наступному матчі.
Дякую всім теж нам одужання, дякую.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.